Я завжди зустрічаю Новий рік біля ялинки. Я побачив, як українці перетворюються в хохлів. І скажу вам, в чому справа. Заграв гімн, всі стояли, співали гімн, це було дуже приємно дивитися, всі тримали там руку і так далі. Тільки припинились, відкрили шампанське, випили, і всі поставили всі ці пляшки пусті із, біля себе. І різко весь Майдан перетворився в суцільний е- зберігання пляшок, які під ногами почали зразу падати, воно ж розкидається. Відповідно, на ранок ми мали побите шкло і просто занедбаний театральний майдан.
Свята – це період веселощів та розваг. Тернополяни, схоже, розважаються тим, що ламають смітники та прикрашають вулиці сміттєвими пакетами.
Зараз почастішали випадки знищення урн. Кожної ночі, не кожної ночі, там через певний період фіксуємо, урна пополам розвалена і так далі. То треба ще досить сили прикласти, щоб її знищити. Це є територіальне майно громади, воно купляється за гроші тернополян. Тернополяни, бережіть своє майно. Також попрошу, от ми зараз ми об'їхали місто, дуже багато кульків, які люди виносять з дому, з побутовими відходами, поставили прямо на проїзній частині біля, вздовж бордюра. Ну, я не розумію, як можна винести сміття з дому і замість того, щоб занести в контейнер, можливо, десь далеко контейнер стоїть, тому що не, не завжди через ущільнені забудови, не завжди знаходиться близько. І просто винести на дорогу, і щоб потім хтось за цими людьми прибирав. Просимо цих людей, припиніть виносити сміття на дорогу.